Всім привіт! Всім добрий ранок. Ми ще не йдемо в школу. Ми вийшли з Денькою на прогулянку. Деня у нас сьогодні як нова копійка, нова куртка, нові кросовки. Вчора його бі... так виріс за зиму.
І я научився зав'язувати шнурки.
Курточка. Навчився зав'язувати шнурки. Е, виріс так за зиму, що вже курточка була, прям рукава підстрелені, все та це ж Альона поїхала, та купили вони вчора його, трохи вділи. Е, а ми зараз вийшли трошки прогулятися, бо в мене сьогодні з часу дня я працюю. І там треба мамі, боже, сонце сліпить, треба мамі е, там таблетки одні купити. Та зараз там в магазин Тарічику треба купити.
Ідемо сюди.
Повертай трохи, куди ти прямо йдеш. Тарічику треба купити там каркаси курячі, та прогуляємося до них, віднесемо це все.
А у мене є космонавтик.
Космонавтик у нього є, вчора купили теж.
Подивіться на нього стой.
<laughs> Ой, да, красивий космонавтик. В общем, таке, вийшли і на прогулянку, полезне з приятним. І прогулятися, і заразом, і заразом, я кажу.
Салазом.
І заразом е, віднести там, що треба мамі. Так що йдемо. А в нас вже почали заквіт... заквіт... зацвітати, вже почали абрикоси. Деякі вже квітнуть, а деякі ось-ось тільки. От, вже ось прямо на, на ходу, це скільки тут, три чи чотири дні тепло таке було, і вже бузок ось повикидав. Прямо, бач, Деня, які ці гронки вже повикидав, буде квітнути теж листочки. Сьогодні в нас трішки похолодало. Ідемо, Деня. Трошки похолодало, ну, зараз п'ятнадцять градусів. Але не холодно. п'ятнадцять це ж не, не нуль.
Така, таке аномальне тепло із-за пилу з Сахари.
Із-за пилу з Сахари, та, та там пилюка тільки.
М-м.
Так, все, пігулки забрали. Зараз зайдемо ще в Делікат, скупимося.
Із-за пилу він був весь зверху і тепло було. І він зараз опускається на землю, із-за того немає.
Угу. Понятно.
Із-за того вже пропадає тепло.
Понятно. Це все із-за пилу з Сахари. Деня все знає у нас.
Школа.
Школа, отож, а ти в школу не хочеш ходити.
І зараз не хочу.
Угу.
Ми вже з Денькою скупилися в магазині і йдемо, це ж уже до батьків. І проходжу я повз дерево, яке я вам знімала ось в неділю, коли я до батьків йшла і казала, що геть немає ще навіть <laughs> і таке, знаєте, і біленького не виглядало. Три дні пройшло, і вже ось абрикоска ось-ось уже зацвіте. Вже деякі квітнуть. Мабуть, від сорту, яка, яка пізніше, яка раніше. Так, все. <laughs> Знову накупили всього, йдемо. З Денькою заодно прогуляємося. Говорю, йдемо, говорю, хоч трохи е, подихаєш свіжим повітрям, а то тут телебачення, то інтернет, то телефони, оці всі сидять діти. А так, кажу, хоч прогуляємося трохи. Сходимо, провідаємо бабушку з дідушкою, поки до школи. Аби не вітер, було б зовсім добре. А так такий вітрюган, скільки він вже буде дути. Ідемо, боже, який вітер тут. А дідушка он стоїть, якраз нас виглядає. З річиком гуляє на вулиці і нас виглядає. Мама вже тут на клумбі поприбирала, вже порядки кругом. А дивлюся, чуєш, і сусідка сразу бігом, да, вийшла, давай сапать сьогодні. Сусід, сусідка теж, дивлюсь, сапає сьогодні, вийшла все.
Угу.
Ага, побачила, що в тебе вже порядок, і сама собі там маленьку.
Дуже понасолила.
М. Так, все, будемо з Денькою.
Я їй багато.
О, вже і отой жовтий кущ зацвів. І бачиш, як швидко і абрикоски зацвітають.
Та якби ж морозу не було. Може, нема, нема поки.
Та ні, нема морозів, тепло.
Може, зацвісти.
п'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять градусів.
Не буде. Хоч би абрикоса яка причепила.
М-м. Да, да, вже позацвітало за три дня мігом все. Ну що, будемо бігти, бо в школу.
Так, ідіть і скажете, хай йде додому.
Хорошо, все. Пішли ми, да, все, давай, пока-пока.
Щасливенько, щасливенько.
А де Річа?
Оно.
Приходьте й завтра.
Ну, не знаю.
А, ладно.
Ідіть домой.
Річа, домой! Домой!
М.
Домой, я тобі сказав!
Тут уже нарцисик зацвів. Ось теж пролісочки сині.
Домой! Домой! Річа, домой!
Вже починається краса. І Річа так не хочеться йому додому.
Домой! Домой!
Страшне. Все, пішов, голову нахилив.
Домой!
Та він і так пішов, Деня.
Домой!
І <laughs> дідя його гонить додому. Я вже одну клієнтку відпрацювала, і в мене тут перерва. А тут дивіться, хто до мене приїхав.
Привіт, привіт.
<laughs> У Альони на роботі форс-мажор, їх вигнали всіх з роботи. О, тут вона приїхала до мене, поки перегулять, пересидіть, тому що ж Денис приїде до мене, бо сьогодні вітер такий, капець.
Страшно.
Ну, якось оце, ти знаєш, ми вдень ходили, було тепліше, наче, чим зараз. Чи то просто, що я тільки вийшла з хати.
Щось люди подумають, що мене з роботи уволили.
От.
<laughs> Вигнали.
<laughs> Та ні, не вигнали.
З роботи вигнали.
Просто в них там форс-мажор. І усіх вигнали, да.
Усіх вигнали.
І, коротше, а я хочу в магазин, та Альоні кажу, говорю, не заходь, пішли в магазин сходимо. Хочу купити творожка і хочу зробити нашу, знаєте, бабку. Е, запіканка, сирна запіканка з макаронами, яка в нас називається бабка. Так що сьогодні буде рецепт. Я вже колись наче його показувала, ну покажу ще раз, як я роблю ту бабку, дітку. Ці які хмари у нас, таке щось. Ну, дощу наче не обіцяють, але тут сонце і тут такі хмари чорнючі. Вже половина восьмого вечора. Ой, господі, це я в пилюці. Я тільки закінчила працювати, і мені оце тепер треба готувати їсти. <clears throat> Поставила воду на макарончики зварити, тому що буду робити, я вам казала, вже бабку. Це сирна запіканка з макаронами. Е, тому зараз зварю макарончики. А також, і ви знаєте, я сьогодні достала розморожувати карася, думала посмажити. І чогось достала ще філейку курячу. Та оце думаю, що мені з нею робити. Коротше, вона мені, ну, мабуть, я її назад заморожу, бо вона мені зараз не потрібна. У мене ще котлети є. В общем, то рибу, рибку зараз теж поріжу. Е, і просто підсолю, поставлю, хай вона стоїть, а вже посмажу завтра. Завтра в мене я до часу дня теж вільна. Працюю тільки вже після часу дня. То буде рибка завтра посмажу. А зараз зроблю тільки запіканку. І все. Поки мої макарони варилися, вони вже зварилися, я їх отцідила. Ну, я зварила якби більше, там все, що в мене залишалось, я й зварила. Я там візьму, е, скільки треба буде на запіканку, а ті, що залишаться, будуть Денису так їсти, бо я ж кажу, він у нас макаронна душа, то вони будуть їсти йому так просто е, до котлетки. Так, рибку я теж вже почистила. Вірніше, вона почищена була, я її єле порубала, <laughs> порізала єле-єле, душа в тілі, бо такий хребет якийсь товстий. Зараз її підсолю, замариную і все, а посмажу вже завтра.
Ой, бо я що сьогодні вже і втомилася, і, коротше, буду відпочивати. Ну, зараз все поставлю, ось запіканочку зроблю, це швидко. От, поставлю, і хай вона собі запікається на завтра, буде деньки якраз на сніданок. От. Так, все, рибку підсолила і її в холодильничок. Хай вона підсолюється. А ще можна, десь у мене є і приправки до рибки. О, ще трішечки залишилось. Зараз ще трішки і приправками присиплю. О, все. І хай вона маринується. І будемо робити запіканку. І так, що нам буде потрібно для цієї запіканки? Ну, якби самі макарончики отакі, вермішелька тоненька, більш ніякі сюди не підійдуть, тільки отакі тоненькі вермішельки. Сир <clears throat> домашній, ну, чи не домашній, але от, от такий сир кусковий. У мене він жирненький, вісімнадцять відсотків жирності. Дрібка солі для балансу смаку, цукор, якщо ви використовуєте, я не використовую, я підсоложу трошечки цукрозамінником. Наголошую, у мене він натуральний, не хімічний, тому не треба мені писати за нього. Також ванілін і п'ятеро яєць. Це все. Поїхали. Починаємо з того, що треба нам подрібнити сир. У мене тут було п'ятсот сімдесят грам. Ну, якби тут пропорції, знаєте, не, не обов'язково дотримуватися. Скільки є, стільки є. Так, сюди додаю дрібку соли і додаю трохи цукрозаміннику, щоб трошки підсолодити. Можна взагалі без цукрозаміннику, можна тоді вже на запіканку там покласти ложечку меду, можна зробити з бананом, додати ще банан. Ну, в общем, хто що хоче. Можна цукор. Я дрібню е, виделкою, мені так зручно. Його не треба перебивати блендером. Я от в таких запіканках я люблю, коли трішки залишається, ну, знаєте, оця фракція сиру. Якби, що це не подрібнено там, знаєте, ну, в, в, в якесь суфле. От, я люблю, коли отак от. Тому я виделочкою це все дрібню. Все дуже робиться швидко, дуже швидко. І також ще сюди додам, можна додавати ванільний цукор, але у мене ванілін, тому геть зовсім небагато, тому що він концентрований, щоб ванілін вам не дав гіркоту в запіканки. Так, далі сюди Теж все дуже приблизно, без всяких пропорцій. Додаю сюди оці вермишельки. Додаю вермишелі, якби самі для себе ви можете, ну, пропорції, що ви хочете, да, чого було, щоб більше, чого менше, чи приблизно пополам. Я теж так завжди якби, ну, роблю. Ось так поклала трохи і зараз перемішаю і подивлюся. Ну, знаєте, щоб не було це одні макарони, а щоб були, якби, щоб тут же ж і сир був, бо це ж таки сирна запіканка. У нас Денька любить отаку запіканку, він її з задоволенням завжди їсть. І з медом він дуже любить, і з сметанкою. Тому отак, перемішуємо. Так, ще трішки я була додала макаронів і починаємо тепер сюди вбивати яйця. Ну, звісно, в таку запіканку чим більше яєць, тим краще, тим вона буде краще, краще консистенції. Тому я взяла аж п'ятеро яєць. Ну, вони в мене такі не дуже здорові, тому взяла п'ятеро. Ну, знаєте, в даному випадку яйця запіканку не спортять ніколи. Так, все, переходжу на ложку, бо виделкою тепер незручно. І все це тепер мені треба вимішати разом з яйцями. І оце, в принципі, і все. І це вже буде, ой, запіканка готова. Викладаємо тільки в форму і запікаємо її. І все. Так, все. Додала я ще, ви знаєте, ще й додала шосте яйце. Ну, я говорю, вони в мене невеликі, якісь такі середні по розміру, то, думаю, треба додати. Викладаю у формочку. Просто в мене якось так багатенько вийшло. Ну, там сиру було почти що шістсот грам. Я зазвичай там беру там чотириста з чимось. Ну, от вийшла якраз повна форма. Зверху можна е, покласти декілька грудочок масла. Ну, я так і зроблю. Я дуже люблю такі запіканки, коли я зверху завжди е, кладу е, трішки масла. Можна збити, е, можна збити яйце, допустим, із сметаною, із цукром і залити зверху таким. Теж буде смачно.
Ну, в общем, це вже там по бажанню, хто як хоче. Ось отака краса виходить. Дешево і сердито, знаєте, як то кажеться. От. Щоб плотненько було. Ну, от у мене вийшла повна форма. Все. Ну, так, я зверху беру масличко. Отак, раз, два стрис, там чи скільки, і кладу. І тоді воно і аромат такий вершковий дає, і буде смачно і вкусно. І все, і в духовочку. Десь на сто вісімдесят градусів. Ну і там дивіться по своїй духовці тридцять-сорок хвилин. І поки там моя запіканка запікається, я хочу озвучити один коментар у мене був стосовно кави, що замовляли каву без кофеїну і чомусь не працювала промознижка моя. Я їм написала вчора, і вони мені дали відповідь, що якби все нормально, промознижка діє на, на всі отакі в пакетах кави, вона діє. Не діє тільки на, <clears throat> там є комбо-набори, ну, типу, знаєте, як набір е, кави, типу пробної, там, мабуть, вони маленькі. Тоді на ці, як їх, господи, скажіть мені, на дріпи не діє. Е, ну, в общем, а на звичайні такі пакети е, діє. І вони мені навіть вислали скріншот чиєгось замовлення. Ну, от я його прикріплю, подивитися. Це фото я зроб... ну, якби вони мені фото вислали, скріншот. І там теж була кава без кофеїну, і видно, що знижка моя діє. Не знаю, що це воно таке, чи, можливо, якийсь глюк у них там був, чи що там у них було, не знаю. Ну, взагалі-то повинно діяти на каву без кофеїну. Від, оце в нормальних отаких пакетах все повинно діяти. Може, треба ще спробувати. Не знаю, але ну, якби все працює. І е, знову ось мені там сьогодні написали, що замовили, все нормально, знижка працює. Не знаю, чого так, чого так відбувалося, що там у вас, ну, що там сталося, без поняття. Ну, якби, наче все працює. Так, ну і все. Зараз вже тоді до, до, допечеться запіканку, я вам покажу, яка вона вийшла. І все.
Вже хвилин сорок пройшло, мабуть, буду доставати запіканку, вистачить її вже. Ух, яка! Я не хочу, щоб вона там сильно була така зарум'янена. Все, вже вона готова. Зараз покажу. Ось така красунька, ще вся кипить. Бачите, як це масличко. Воно тоді масличко осяде і все буде добре. Ось така чудова запіканочка. З макаронами я її зробила оце сугубо тільки заради Деньки, тому що він у нас любить оце таку, оце з макаронами. Коли я для себе роблю, то я роблю без макаронів і, знаєте, роблю, ну, щоб менше вуглеводів було, так, то тому без макаронів роблю. Я вам показувала вже декілька рецептів. Ну, що не зробиш для любимого внука, він любить таку. Ну, буде таку їсти. Е, тому, ну і все, мабуть, на сьогодні все, тому що вже, вже дев'ять годин майже, і мені ще відео монтувати, то я на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім пока, всіх люблю, цілую, обнімаю.